Міської ради Івано-Франківська, Міністерства освіти і науки України, Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства внутрішніх справ та Генеральної прокуратури України з, ви- з наступними вимогами. Звільнити від кримінальної відповідальності всіх студентів, які відстоювали свою громадянську позицію під час революції. Це наша перша і основна вимога. Наступна вимога – підвищення студентської стипендії до рівня прожиткового мінімуму. Наступна вимога – скасування платних послуг в університетах, в тому числі відміна платних відпрацювань в Івано-Франківському національному медичному університеті. Наступна вимога – цілодобовий доступ до студентських гуртожитків.
Є.
Наступна вимога – забезпечення належних умов проживання студентів у гуртожитках. Методом включення студентів до комісій, які перевіряють готовність гуртожитків до проживання. Наступна вимога – забезпечення створення студентських комісій по боротьбі з корупцією та хабарництвом в університетах. Наступна вимога – забезпечити проїзд громадського транспорту до дванадцятої години ночі. Наступна вимога – безкоштовний доступ студентів до мережі інтернет в гуртожитках, бібліотеках та корпусах університетів. У разі невиконання вимог студентства просимо долучитись до страйку викладачів та спільно домогтись відставки ректорів перечислених вище навчальних закладів, очільників міського та обласного управлінь освіти та охорони здоров'я, керівників Міністерства внутрішніх справ міста та області, міністрів освіти та науки, охорони здоров'я та внутрішніх справ України.